Єрмак все. Зеленський звільнив Єрмака, і від сьогодні починаються величезні тектонічні зміни у внутрішній політиці. Чому так? Тому що ця посада, голова Офісу президента, так називаємо, вона ніби формально просто якийсь мужичок там щось організовує. Насправді це в реаліях сучасної України величезна впливова посада, і людина, яка її обіймає, має величезний політичний вплив, саме кадровий вплив. Перед цим цю посаду, коли займав там Андрій Богдан, чи Богдан Андрій, як його там називали, сміялись. Ви всі пам'ятаєте ці фото, як він шептав на ушко Зеленському при кожній там офіційній зустрічі, чим дратував президента. І після зміни керівника Офісу президента відбуваються більш тектонічні зміни, тому що ця людина, яка займала цю посаду, всі роки розставляла на певні ключові інституції своїх людей. Це і стосується голів обласних державних адміністрацій, обласних військових адміністрацій, військових, військово-цивільних адміністрацій. Це так само стосується формування частини Кабінету міністрів, це так само стосується частину різних інших органів і інституцій. Тобто людина, яка очолювала керівництвом Офісу президента, займалася, вона мала величезний-величезний вплив через свої кадрові рішення. Так, по факту так виходить. В Конституції у нас в законодавстві якихось таких повноважень немає у керівника Офісу президента, але факт є факт. В сучасних політичних реаліях ця посада є фактично таким сірим кардиналом, який, поки президент ходить зі всіма вітається, виконує таку церемоніальну функцію, керівник Офісу президента, він рулить кадровими рішеннями. Добре це чи погано, це нехай подискутують зараз політологи, але факт є фактом. І від того, що змінився Єрмак, те, що його звільнили, зараз будуть величезні зміни. Зараз за ними потягнуться інші члени команди Єрмака, так і Татаров, і Кулеба, і всі-всі-всі інші. І будуть ротації на місцях, будуть ротації на рівні областей. Ми це будемо досить швидко бачити, тому що <clears throat> людина, яка приходить нова на посади такого рівня, вона відбудовує всю ось цю вертикаль влади, наповнює своїми людьми. Так в Україні якось історично складається. В принципі, ми бачимо на вищому рівні такі схожі речі і в Сполучених Штатах, коли <clears throat> приходить новий президент, чи приходить там в його структурі інша людина і міняє вертикаль кадрових рішень під себе, підтягуючи свою команду. Тому найближчим часом ми будемо бачити не просто відставку Єрмака, ми будемо бачити такий каскад різних відставок і нових призначень. Будуть <clears throat> мінятись голови областей, будуть мінятись міністри, да, кабінет міністрів буде мінятись, буде мінятись керівники там правоохоронних органів, будуть мінятись посли в різних країнах. Так, це неминуче. Це неминуче, тому що ця вся вертикаль була побудована під ось цього керівника Офісу президента. Так виходить, що ми живемо в стані війни, але ось ці внутрішня українська політична кухня, <clears throat> вона нікуди не дівається. Та модель функціонування держави, яка у нас була і до повномасштабного вторгнення, вона продовжує існувати. Вона продовжує існувати, і у нас іде ставка не на інституції, не на сталість інституцій, а на конкретних людей в конкретних посадах. Неважливо, яка там структура, поліція, СБУ, головне, хто там буде стояти, хто буде рулити. Це <clears throat> несе величезні-величезні ризики для того, що замість сталості цих систем ми попадаємо в залежність від осіб. Сьогодні одна особа очолює, а завтра може очолювати інша, з іншими цінностями, з іншими поглядами, і може відбуватись такі речі, що ці структури починають працювати не зовсім в правильному руслі, а в інтересах певної особи чи групи осіб. Тому до відбудови інституціональної демократії нам, звісно, ще довго і довго. Так, ми йдемо цей торуючий шлях від розпаду Радянського Союзу, але суспільство не реформується так швидко, тому що люди в масі своїй вони не хочуть реформ.
Вони хочуть, щоб все помінялось, але щоб нічого не відбувалося зміни, щоб все лишалося як є, але якось змінилось. Тому що будь-які зміни – це завжди болісно. Будь-які зміни – це завжди зачіпають чиїсь інтереси, зачіпають чиїсь усталені схеми. Це треба напружуватись. Будь-які зміни, от ремонт в хаті – це надзусилля. Це просто вам треба буде пожити там в умовах стресу. Але ремонт необхідний. Да? Тому треба і ремонт в державі так само необхідний, тому що якщо не робити ось ці реформи, рано чи пізно ми розуміємо, що ми живемо в старій-старій революції, в якій там протікає вода, не працює газ, не працює світло і так далі. Тому нічого страшного в відставці Єрмака немає, як це приписують деякі люди, що от все, це значить відставка Єрмака, це значить здача України Трампу і Путіну і так далі. Да? З одного боку люди казали, що Єрмак – це ставленик росіян, да? Він там в Оман літав, бла-бла-бла. А тепер кажуть, що значить, Єрмака забирають, тому що він не погоджується на капітуляцію, да, російську. Насправді це внутрішні, досить серйозні у нас політичні процеси. Більше того, багато років назрівало питання зміни ось цього керівництва Офісу президента, тому що занадто довго вони мали свої, власне, повноваження, які, в принципі, не наділяла їх якась там законодавча база України, а фактично вони є такими тіньовими кардиналами президента, які чомусь отримали забагато, забагато впливу. І у відсутності в Україні виборів, в об'єктивній відсутності, да, тому що я не закликаю, щоб зараз проводити вибори, це неможливо, на мою думку, в тій ситуації, яка зараз відбувається, вибори в плані реальні вибори. Якщо стоїть питання провести просто вибори, да, аби галочку поставити, когось вибрали, да, то, звісно, це не проблема. Влада може провести, але ми повинні розуміти, що якраз для влади завжди провести вибори в таких умовах максимально швидко, коли неможливі нормальні агітації і так далі, це вигідно владі. Влада переобереться тоді в будь-якому випадку. Да? Тому, якщо ми говоримо про реальні демократичні вибори з доступом кандидатів, з доступом до агітаційних кампаній, то, звісно, вони неможливі. І в цій ситуації, в ситуації війни, Президент і його команда занадто довго знаходиться при владі. Тому що демократія в тому і полягає, що має бути змінюваність, має бути ротація, має бути виборність. На жаль, в сучасних умовах провести вибори у нас поки не є можливим, але ось ротації цих людей, які знаходяться в системі президентської вертикалі, ось ці люди, які очолюють офіс, там, офіс президента, я вважаю, що це буде плюс. Да, кардинально ніяка, звісно, політика внутрішня там не зміниться, тому що все одно внутрішня політика це відображення бачення президента і тих, хто там стоїть з ним, на ось цю всю ці внутрішні події. Але будуть відбуватись зміни на рівні міністрів, зміни на рівні різних структур, зміни на рівні областей і так далі. Так? Тобто будь-який застій в сучасній ситуації, це, звісно, погано. Будь-яка ротація, навіть коли будуть робити ротацію умовно шило на мило, це вже краще. Чому? Тому що люди, які приходять нові, їм треба рухатись, їм треба показувати роботу і легітимізовувати себе перед суспільством. Люди, які працюють там 3, 4, 5, 6 років на одній посаді, да, часто і вигорають. Тим більше в таких емоційно нестабільних посадах, як ось ці державні, так, там, де треба вести чутливі переговори, стресові, кожен день стрес, ти пропускаєш через себе стільки інформації, подій, суперечок, конфліктів. Тому я вважаю, що нічого страшного, як дехто показує, з того зі зміни Єрмака, не відбулося. Як і не вважаю, що відбулося щось прям мега значуще, що значить от зараз змінили Єрмака, змінять Єрмака і все, і у нас тут все налагодиться, у нас буде пропаде корупція, у нас запрацюють заводи, у нас все буде нормально і так далі. Ні, тому що державна машина і суспільна машина, вона інерційна. Просто від заміни Єрмака на когось іншого прям системні зміни не відбудуться. Але зміни, звісно, будуть відбуватись, і зміни ці назріли, тому що в суспільстві так, несприйняття Єрмака і несприйняття його команди, там Татарова і так далі, назріло дуже давно. Дуже давно, ще навіть до повномасштабного вторгнення, ці ідеї в суспільстві були.
були поширені. Зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням увага людей переключилась, звісно, на проблеми і питання оборони, більше фокус уваги, тому ці питання відійшли десь на другий план. Але нікуди з глибин суспільної свідомості вони не зникли. І тому для суспільства така зміна, вона є, звісно, благом. Тут питання в тому, що зараз нещодавно у нас, да, був створений новий кабінет міністрів з новим прем'єром, прем'єркою. А тепер подивитись, запам'ятаєте цей твіт, як кажуть, після зміни нового голови Офісу президента, керівника, будуть зміни і в уряді. Побачите цей пост. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, заміна Єрмака на когось іншого щось кардинально змінить і що змінить, і кого б ви вважаєте, кого б ви хотіли бачити керівником Офісу президента. Напишіть в коментарях, хто ваша ідеальна кандидатура. Підпишіться на цей канал, розповсюджуйте наші відео, думайте своєю головою і не піддавайтесь емоціям різних політичних сил, тому що треба думати холодною головою, а не політичними агітаціями політичних партій. Слава Україні!